А то ще й церкву закрили. Церква була закрита, пам'ятаю, таку плиту засунули під двері. О, ті партійці, що робили. І так люди вже так привикли, здавалося, що так має бути, чи що. Так ще здавало. Ну, а потім якось добили, що церкву відкрили. Ну, але що ж то, поробили дві парафії, то є греко-католицька церква греко-католицька. Приїхав православний, бо тоді за ті часи ще то навіть не признавали за греко-католиків, тільки православ'я. І він ще тут поселив, і так він тут живе. Але то побудували церкву другу, православну, і так людей поділили. А люди всі колись з одної церкви ходили і любилися, і добре було. Ну, тепер вже не то.